Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Часом життя буває до нас вкрай несправедливе, проте тільки від нас залежить, будемо ми сидіти, склавши руки, та скаржитись, чи знайдемо у собі сили боротись далі. З першим чоловіком ми жили душа в душу, поки на світ не з'явилась наша донечка Софійка. Тоді його наче підмінили. Замість доброго та чуйного чоловіка я отримала справжнього домашнього тирана. Спершу я мирилась, вірила, що з часом усе зміниться, але коли він вперше підняв на мене руку, я зрозуміла, потрібно розлучатись. Та ти ж без мене нічого не варта в тому житті. Кому ти здалась з дитиною на руках? Усе, що я почула від нього на прощання. Проте колишній чоловік сильно помилився, бо вже через рік я зустріла Олексія. Познайомились ми з ним на моїй новій роботі та відразу закохались один в одного. Я відразу розповіла Олексію про свою доньку і, як не дивно, його це зовсім не злякало. Вони відразу знайшли спільну мову і з часом донька навіть стала називати його татом. Проте перешкодою на дорозі нашого щастя стала, як ви думаєте, хто? Моя свекруха. Людмила Ігорівна, мама Олексія, відразу зненавиділа мене та доньку. Вона не могла пережити, що її такий розумний та чудовий син одружується з розведеною жінкою з прицепом. Скільки ж я наслухалась про те, що Олексій зі мною тільки з жалості та що скоро він неодмінно покине мене заради іншої. Проте найбільше діставалось моїй доньці Софії. Щоразу свекруха доводила її до сліз розмовами про те, що Олексій їй не батько, і після народження його рідної дитини він здасть Софію до дитячого будинку. Незважаючи на всі ці викиди в нашу сторону, я намагалася відноситись до неї з повагою, але останнім часом її поведінка переходить просто усі допустимі межі. Тепер вона взяла моду собі регулярно приїжджати до нас у гості та залишатись на ніч. Варто уточнити, що квартира належить мені і дісталась у спадок від бабусі. І все б нічого, якби кожного разу, коли Софійка заходить до неї в кімнату, вона не кричала: «Нехай но забере звідси свою дитину, як вона сміє заходити в мою кімнату? Ти її зовсім не вчиш гарним манерам, чи може вона не сповна розуму?» Мене страшенно дратує таке ставлення з боку свекрухи. Адже Софійка у себе вдома, а тому може ходити де їй завгодно. До того ж, як можна пояснити трирічній доньці, що входити у кімнату, коли там є бабуся, заборонено? Проте найгірше, що Олексій перестав вставати на нашу з донькою сторону і часом навіть підтримує свою маму. Тиждень тому, коли Людмила Ігорівна востаннє у нас гостювала, вона заявила Олексію, що якщо найближчим часом він не покине нас, то вона більше ніколи не буде з ним спілкуватись.
Вже цілий тиждень він ходить весь на нервах та придирається до кожної дрібнички. Ми навіть почали сваритись, хоча раніше такого ніколи не бувало. Мені дуже страшно, що Олексій таки виконає волю своєї матері та розлучиться зі мною. Любі друзі, порадьте, як втримати чоловіка у сім'ї. Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам розказувати наступного разу.